Я нагадаю, що Друга світова війна тривала з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік. І за цей час відбулося дуже багато всього. І другий фронт був відкритий всередині цієї війни. Тобто партнери по коаліції вичікували, готували сили, готували техніку. І висадка на Сицилії, а пізніше бої в Італії, висадка в Нормандії – все це були складні військові операції, в яких союзники намагалися максимально зберегти своїх людей. Більше того, якщо говорити про наступ на Ардени, коли об'єктивно німецька армія змогла зупинити наступ американських, британських військ, він призвів до того, що американські генерали зрозуміли, що нахрапом не взяти. Є стратегічна мета знищити нацистську Німеччину, знищити її військові сили і примусити до капітуляції. І, власне, темпи наступу були такими, аби вберегти людей. І я думаю, що ми можемо нагадати нашим партнерам дуже чемно, ввічливо, але нагадати про те, що насправді американські генерали могли взяти Берлін швидше, ніж радянська армія. Однак вони не стали цього робити, враховуючи ту кількість замінованих полів, ту кількість укріплених районів, які створили німці, для того, щоб не дати взяти свою столицю. <clears throat> Як на мене, будь-яка історія, вона є унікальною і не завжди повторюється. Є свої особливості. Наразі Україна воює сама, в тому плані, що її тільки Збройні сили опираються агресору. І я не уявляю собі ситуації, щоб хтось з політиків Заходу міг собі дозволити таку розкіш, як сказати, все, ми виходимо з коаліції. Це буде мати політичні наслідки для їхнього політичного майбутнього і теперішнього. Подивіться на ті ж самі опитування громадського, що в Америці, що, власне, в Європейському Союзі щодо підтримки України. Ми можемо говорити, що абсолютна більшість виборців, абсолютна більшість дорослого населення підтримує Україну і підтримує збройний опір окупантам.
Тому я не бачу підстав для того, щоб взагалі цей сценарій розглядати всерйоз. Звичайно, може бути менше підтримки. Може бути те, що ми будемо дуже довго очікувати на Атакамс, ми будемо довго очікувати на, на літаки, але рано чи пізно вони будуть. Зрозуміло, що для нас кожен день очікування означає нові втрати. Зрозуміло, що це означає для нас збільшення чисельності мобілізованих. І, як на мене, головна проблема нинішня полягає в тому, що нам не вистачає техніки, нам не вистачає банально людей, і треба об'єктивно проводити подальшу мобілізацію. Все більше людей будуть змушені е, добровільно йти до лав Сил оборони, мобіліз... йти на, е, отримувати мобілізаційні повістки. І це, на жаль, та реальність, яка нас чекає, незалежно від того, якими будуть обсяги допомоги. Об'єктивно, хлопці потребують заміни, потребують ротацій, потребують додаткових навчань і потребують більшої уваги наших партнерів до наших слів, а не до своїх уявлень про те, яка війна, які є темпи контрнаступу і так далі.
Дивись, все ж таки санкції виявились менш потужними, ніж розраховували, коли їх вводили. Так? На російську економіку це не дуже вплинуло. Людей вони не шкодують, можуть їх кидати, кидати і кидати е, в, на м'ясо, на фарш. Атакамсів, еф шістнадцять, Абрамсів чекаємо дуже довго, набагато довше, ну, на рік довше, ніж вони мали тут бути, щоб скоріше завершити війну, так, якщо хтось хотів її завершити скоріше. Тобто ось вона така об'єктивна реальність, що, за, на мою думку, затягують, затягуючи постачання зброї, не надаючи зброї в певному обсязі, уповільнили український контрнаступ, а тепер його критикують. І вже пишуть зараз про війну, яка може тривати сім років, да, ще сім років, вона вже чотирнадцята. Пишуть про затяжну війну, війну на виснаження, але поки ми виснажуємо, виснажуємо росіян, ми виснажуємось там, так само і самі. І ось, наприклад, Марія Берлінська пише в, Укр, в «Укрправді»: Росія робить ставку на те, щоб грати вдовгу. Це ставка на те, що в нас закінчаться люди. І ще одна цитата. Війна тільки починається, а ресурс закінчується. Мається на увазі, у нас ресурс закінчується в Україні. Важливо, як ніколи, розумно використовувати кожну гривню, кожну хвилину, кожну людину. І у мене таке запитання. А, Чи а, вважаєш ти, що ми можемо виграти війну на виснаження? Ось таке страшне, сумне запитання. Чи не закінчаться в нас насправді люди? Бо одна справа це, як то кажуть, пробігти певний відрізок часу, да, певну відстань, а інша справа бігти марафон і бігти його сім років.
Оскільки в нас сьогодні вийшла така розмова з історичним екскурсом, то я нагадаю, що під час Другої світової війни в Британії було мобілізовано кожного другого працездатного британку до лав їхніх збройних сил і до оборонних підприємств. Тобто з двадцяти мільйонів працездатного населення десять мільйонів було вимушено брати участь у боротьбі проти німецького агресора. Якою вийшла Британія з цієї війни? Зрозуміло, що з величезним зовнішнім боргом, зрозуміло, що з великими соціальними програмами для ветеранів, для людей, які брали участь в обороні власної країни, та з піднятими прапорами. Тому питання, чи ми зможемо, це питання до мобілізації українського народу, до відмови від популістських гасел про те, що два-три місяці, два-три тижні, так триває дев'ятий рік. Те, що е, суспільство заколисували років, говорячи, мовляв, що є якийсь локальний конфлікт на Сході, сьогодні ми маємо результат цієї недолугої інформаційної політики, коли безліч людей з жахом зрозуміло, що країна – це їхня відповідальність. Тому це питання до того, який спосіб ми говоримо з суспільством, як з дорослими чи як з дітьми. Я є прихильником того, щоб говорити з суспільством як з дорослим. Я думаю все більше над тим, що після відновлення, я дуже сподіваюся, що воно рано чи пізно в мене настане, цілком не виключаю, що мені так само доведеться знову йти до лав Сил оборони України. Тому що я розумію, що замість тих побратимів, яких з нами вже нема, замість тих, хто втратив кінцівки, замість тих, хто не може виконувати жодні функції, мусить хтось бути.
І ця місія має бути виконана, тому що іншого способу для виживання українців як нації на планеті Земля немає. Не всі можуть обрати шлях еміграції. І не всі зможуть там адаптуватися. Звичайно, я розумію, серед емігрантів є частина тих людей, які не асоціювали себе з Україною, не хотіли жити в Україні. Але, поза сумнівами, є ті, хто хоче повернутися в Україну, в якій можна буде не боятися прильоту ракет, можна буде знати, що політичне керівництво приділяє достатньо уваги питанням оборони і безпеки, і що Служба безпеки України нарешті виконує справжні контррозвідувальні функції, а не займається бізнесменами, не займається виконанням політичних доручень від Офісу президента. І можна скільки завгодно говорити про те, скільки і чого нам не додали. Поза сумнівами, мене відверто дивує і прикро вражає позиція С Ш А щодо надання атакамсів. Як на мене, це та зброя, яка в достатньому обсязі могла би нам дати чимало переваг над російською окупаційною армією. З іншого боку, якщо б ми подивимося на події в Криму, на, власне, те, в який спосіб українські збройні сили провели, військово-повітряні сили провели операцію знищення штабу Чорноморського флоту, подивимося на результати цієї операції, я можу сказати, що ми дуже сильно виросли і в плануванні операцій, і в їхньому здійсненні. І я скажу, що чим тим більше я бачу, що е, військове керівництво України реалізовує всі можливості, які тільки є. І я можу тільки зняти капелюха про те, в який спосіб було проведено філігранну цю операцію. Не постраждало жодної цивільної людини. Було знищено велику кількість офіцерів Російської Федерації. І, як на мене, це говорить тільки про одне: про наше наполегливе бажання перемогти навіть з тими силами, які в нас є. І я дуже сподіваюся, що ми продовжимо свій шлях і на півдні, і на сході, тому що в нас просто немає іншого вибору, як у народу, як у нації, як у суспільства.
Люди, які будуть закликати нас попрощатися з українцями в окупації, попрощатися з нашими територіями. Однак поступки до Росії, як ми бачимо з прикладу розподілу Польщі, ми бачимо з розірвання безліч кордонів, яке робила Російська імперія раніше і Радянська імперія. Будь-які поступки агресору породжують наступні поступки. І це та істина, яку ми маємо донести не тільки нашим партнерам, але, власне, і українцям. Бо частина людей, як ми побачили з цієї дискусії, яка нещодавно відбувалася щодо ймовірного діалогу між Андрієм Курковим, власне, і пані Гессен в Америці, відверто не розуміє, чому будь-який діалог з росіянами, який провадиться не під час допиту, не під час суду над військовими злочинцями і не вповноваженими на це людьми, є спробою нормалізації розмов з імперією і імперіалістами. І не треба бігти попереду, власне, цього страшного історичного поїзду, який несеться. Росія як імперія має закінчитися. І від імені Росії говорити, я сподіваюся, будуть зовсім інші керівники, зовсім інші представники, ніж ті, які є зараз. Бо говорити з Путіним про мир українці вже пробували. Безуспішно. Що, зрештою, було очевидним для багатьох людей, які брали участь в війні з чотирнадцятого року, які стали вигнанцями. І сумна, звичайно, реальність, коли ти маєш божевільного сусіда, де цей народ ненавидить українців тільки за фактом того, що вони наважилися жити самостійним життям. Однак це наша реальність, яку варто прийняти, зрозуміти і, звичайно, далі продовжувати опиратися російській агресії.